Ісус пролив свою кров за всіх людей. Тому цього дня, коли ми особливим чином згадуємо спасенну смерть Ісуса Христа, Церква охоплює всіх без винятку людей своєю молитовною опікою. Зараз, на закінчення літургії слова, вознесемо до Бога вселенську молитву. Відбуватиметься вона так. Після співу кожного молитовного наміру буде хвилина тиші. Тоді кожен з нас матиме можливість зосередитися над змістом і важливістю цього наміру та щиро попросити Бога про його виконання. Після хвилини тиші священик об'єднає всі наші прохання в одну молитву, на яку ми щоразу будемо відповідати «Амінь». Увійдімо в ці, в ці повні довіри, благання церкви через молитовну тишу і спільне «Амінь», яке стане підтвердженням наших прохань.
Молімося, возлюблені, за святу Божу Церкву. Нехай наш Бог і Господь обдарує її миром та єдністю і оберігає по усій землі, а нам дозволить вести життя тихе та спокійне, на славу Бога Отця Всемогутнього. Всемогутній вічний Боже, Ти в Христові явив свою славу усім народам. Оберігай діло Твого милосердя, щоб Твоя церква розпорошена по всьому світу, з непорушною вірою сповідувала Твоє ім'я через Христа Господа нашого.
Амінь.
Молімося за святішого Отця, Папу Римського Франциска. Нехай наш Бог і Господь, котрий вибрав його для єпископського сану, береже його у здоров'ї та безпеці для своєї святої церкви, щоб він керував святим Божим народом.
Всемогутній вічний Боже, Твоя мудрість усім керує, вислухай милостиво наші молитви і у своїй доброті оберігай вибраного для нас Папу, щоб християнський народ, який від Тебе отримує керівників, під головуванням Верховного Пастиря, зростав у заслугах своєї віри, через Христа Господа нашого.
Амінь.
Молімося за нашого єпископа Павла, єпископа Яна, за всіх єпископів, презвітерів, діаконів церкви та за весь люд вірний. Всемогутній вічний Боже, Твій Дух освячує усе тіло церкви і нею керує. Вислухай наші смиренні молитви за Твоїх служителів, щоб завдяки Твоїй благодаті вони в усьому вірно виконували своє служіння. Через Христа Господа нашого.
Амінь.
Молімося за нашого катехумена. Нехай наш Бог і Господь відкриє йому серце та брами свого милосердя, щоб, отримавши відпущення усіх гріхів у купелі відродження, він віднайшов себе у Ісусі Христі, Господі нашому.
Всемогутній вічний Боже, Ти безустанно збагачуєш свою церкву новим потомством. Примнож віру та розуміння нашого катехумена, щоб вон він, відроджений у джерелі святого хрещення, був зарахований до числа Твоїх усиновлених дітей. Через Христа Господа нашого.
Амінь.
Молімося за усіх братів, віруючих у Христа, щоб їх, котрі чинять істину, наш Бог і Господь благоволів згуртувати і зберегти у своїй єдиній церкві. Всемогутній вічний Боже, Ти збираєш розпорошених, а зібраних зберігаєш у єдності. Поглянь милостиво на паству Твого Сина і вчини, щоб усі, освячені одним хрещенням, об'єдналися в істинній вірі та братній любові. Через Христа Господа нашого.
Амінь.
Молімося за юдеїв, щоб їм, до котрих найперше промовив Господь Бог наш. Він допоміг зростати в любові свого імені та вірності свого союзу. Всемогутній вічний Боже, Ти дав свої обітниці Авраамові та його нащадкам. Вислухай ласкаво молитви своєї церкви, щоб першообраний народ міг осягнути повноту відкуплення через Христа Господа нашого.
Амінь.
Молімося за тих, хто не вірить у Христа, щоб і вони, осяяні світлом Святого Духа, змогли стати на дорогу спасіння. Всемогутній вічний Боже, вчини, щоб не віруючи у Христа, керуючись перед Твоїм обличчям щирим сумлінням, знайшли істину, і щоб ми зростанням у взаємній любові та, по, та повнішою участю в тайні Твого життя стали в світі досконалими свідками Твоєї любові. Через Христа Господа нашого.
Амінь.
Молімося за тих, хто не знає Бога, щоб вони за щирим серцем, слідуючи за тим, що праведне, так змогли дійти до самого Бога. Всемогутній вічний Боже, Ти сотворив усіх людей, щоб вони завжди з великим прагненням Тебе шукали, а знаходячи Тебе, осягнули мир. Вчини милостиво, щоб усі, незважаючи на перешкоди та небезпеки, змогли побачити знамення Твоєї доброти та свідчення добрих вчинків віруючих в Тебе, і з радістю визнали віру в Тебе, єдиного істинного Бога і нашого роду Отця, через Христа Господа нашого.
Амінь.
Молімося за всіх правителів держави, щоб Бог і Господь наш керував їхніми помислами і серцями згідно зі своєю волею, щоб усі жили в істинній свободі та мирі. Всемогутній вічний Боже, у Твоїй руці людські серця і права усіх народів. Поглянь милостиво на тих, хто керує нами, щоб по Твоїй доброті в усьому світі запанували процвітання народів, істинний мир та свобода релігії. Через Христа Господа нашого.
Амінь.
Молімося за нашу батьківщину Україну. Нехай Господь загласить полум'я війни і обдарує наш народ довгожданим миром. Всемогутній вічний Боже, Ти є нашим Отцем і Богом миру. Прийди на поміч своїм дітям, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, і обдаруй тим миром, який тільки Ти один можеш дати. Через Христа Господа нашого.
Амінь.
Молімося, возлюблені, до всемогутнього Бога Отця, щоб Він очистив світ від усіх помил, помилок, відвернув хвороби, усунув голод, відчинив в'язниці, розірвав кайдани, дарував мандрівникам безпеку, паломникам повернення, хворим здоров'я, а помираючим спасіння.
Всемогутній вічний Боже, розрадо засмучених та силою стражденних, вислухай молитви тих, хто в будь-якій скруті звертається до Тебе, щоб усі могли радіти, що у своїх потребах зазнали Твого милосердя. Через Христа Господа нашого.
Амінь.